І сію на стратифікацію я гіпсофіла. Е, сніжинка багаторічна. В тому році також я сіяла відкритий ґрунт е, на стратифікацію, е, не вийшла. Тому, що тут пишуть? Багаторічна холодостійка рослина, яка формує сильно розгалуджені ажурні кущі висотою вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. От, використовується для створення, для створення зимових букетів. От. А тут а ще я хочу дочитати, це цвіте у червні-серпні. От, світолюбна, посухостійка, віддає перевагу легким водопроникним ґрунтам, дуже ефективна в однорічних і групових посадках. Тому в кого вологі, як сказати, вологі квітники, участки, така рослинка не підійде. Тут насіннячко, я зараз вам покажу. Воно не мілкопильне, але не дуже велике. Буду вкривати не дуже великим шаром землі. Ґрунт у мене тут вологий, легкий, з перлітом. Я буду просто розсипати по поверхні. Ось, якщо у мене щось не вийде, у мене є на заміну в інший спосіб. Тому я на стратифікацію, на стратифікацію ставлю рослинки раніше, щоб зрозуміти, чи щось вийде. Тут ще є, ну, посім більше так. Ще лишилося. Так. Ну, таке багато насіння. Мені, до речі, мені багато кущів не треба, якщо от воно зійде, бо потім в мене, чесно кажучи, немає дуже багато місця, тим паче ламп, підсвіток, щоб це все насіння розпікіруване розсаджувати. Деякі рослинки тяжко переносять пікіровку, тому теж це треба учитувати. От. І що я ще вам хочу сказати, ось про приклад кажуть, а в мене зійшло без стратифікації. Якщо один раз це вийшло, це не значить, що вийде, буде виходити завжди. п'ять міліметрів буквально. От. Тому що от у мене була такий досвід платокідон, рослинка, квітка гарна. З першого разу, з першого посіву вона в мене вийшла, потім я два роки пробувала, і в мене не виходило, хоча посів робила однаковий. От. Тому це залежить і від насіння, і від ґрунта, і від умов, і від освітлення. Якийсь рік вийшло так, якийсь рік вийшло так. Тому можна спробувати і так, і так, як насіння хватає. Тому я пробую для двох рослин точно два способи от буде. І накриваю кришечку, заношу в холодильник, видвіжний ящик, там де овочі. Позначаю циферкою три.
Все, і далі будемо спостерігати за, е, цими, за цією квіточкою гіпсофілою. І першого лютого я достала з холодильника зі стратифікації свої квіти. Ось гіпсофіла сніжинка, вже четвертого лютого видно перші сходи. Тут ще доволі волого, я поки що не поливаю. Ось. Але я вже отак привчаю їх до м, сухого повітря і приоткриваю отак трішечки. І з часом буду приоткривати, приоткривати більше. вісімнадцяте березня. Ось так виглядає гіпсофіла сніжинка, яку я розсадила. Там ще лишились геть манюсінькі, я ще не розсаджувала. Ось. Доволі не швидко ростуча квітка.
шістнадцяте травня. Дуже мало в мене вийшло гіпсофіли сніжинки, дві всього лиш. Але це потужні кущі і мені їх вистачить. Дай Бог, щоб вони все лишилося, все з ними було нормально. п'ятнадцяте липня. Гіпсофіла сніжинка. Ось так вона виглядає в чорнобривцях. Така ніжна, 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 гарненька хмаринка. Просто неймовірна ніжність і краса. Дуже вона мені подобається. Виростити мені було її <laughs> тяжкувато, але все ж таки. Сьогодні одинадцяте серпня і гіпсофіла сніжинка практично закінчує своє квітування. Ось уже закладає насіннячко. Можливо, самонасіється, я не знаю. Але я спробую почеренкувати в свій череночник. І ще я дивилася, що черенки беруть восени в хату і нарощують в горщиках. Також це спробую. Ось так вона виглядає, навіть ось вже зав'язуючи насіння, дуже надпрекрасно. І трошки менше ось у мене кущик. Він ще квітує трошки більше, але також закладує насіння. Ось. І кущі такі, я так вам скажу, потужні, розлогі. Він десь сантиметрів п'ятдесят-сімдесят вишину, а в ширину, якщо так його не підперти, там у мене, бачите, ірис, тут та чорнобривчик, то він би розвалився так, ну, доволі сильно. Тому я рахую, що його добре саджати між якимись потужними рослинками, можливо, між хризантемами ранніми буде гарно. І дуже, мені здається, буде гарно десь такого зросту, ну, приблизно плюс-мінус троянди, і посадити між трояндами. Ось така прекрасна квіточка гіпсофіла. Ось навіть я вже бачу в ній насіння. Можна зібрати своє насіння, можливо, воно буде, ну, якісніше. І посі-, посіяти, ну, але я думаю, що вона, можливо, самонасіється. Ось так вирощуємо е, свої прекрасні квіти і прикрашаємо свої садочки. Гіпсофіла сніжинка багаторічна.